Маленькі оповідання про красу. Автор Василь Сухомлинський. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Найгарніша мама. Випало маленьке совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого і жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була і справді найгарніша. Майже чарівна розмова. Це було теплого сонячного дня. Все навкруги раділо весні. Квітнули сади, щебетали пташки. У блакитному небі летів журавлиний ключ. Десь весело дзюрчав весняний струмок. А під високою тополею на вулиці стояв маленький хлопчик і плакав.
Він не бачив, як квітнуть сади, він не чув, як щебечуть пташки. Небо здавалося йому не блакитним, а чорним. Журавлиний ключ здавався хлопчикові зразком сльозин. Люди йшли повз маленького хлопчика і не помічали, що він плаче. Один дідусь побачив хлопчика, підійшов до нього, поклав йому руку на голову. Він довго щось хлопчикові говорив, про щось його розпитував. Хлопчик крізь сльози щось розповідав дідусеві. Так вони розмовляли з годину. І от хлопчик усміхнувся. Він побачив, як навкруги квітнуть сади. Він почув, як весело щебечуть пташки. У блакитному небі перед ним затремтів журавлиний ключ, і хлопчик подумав: зараз весна. Як то мило та гарно, коли хтось осушить сльози на очах іншої людини і пробудить в неї усмішку. Хризантема і цибулина. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: «Які ми гарні!» А поруч з хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: «Як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх». Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і пішла прямо до хризантеми. Ця затамувала дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти в хризантеми.
Жінка справді підійшла до хризантеми і сказала: «Які гарні квіти!» Хризантема аж танула од утіхи, а потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: «Яка гарна цибулина!» Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною? Співуча пір'їнка. Є на світі дивовижний птах – стрепет. Він співає, чим, як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист. Схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилося лихо. Загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона і упала на землю. Захотілось стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, я не можу жити без пісні». Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс із маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета і думав: у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає.
Найкрасивіше і найпотворніше. Марія Іванівна сказала нам: діти, подумайте, що вам здається найкрасивішим у світі і що найпотворнішим. Подумайте і напишіть про це твір. Довго я думала, що ж найкрасивіше. Найкрасивіше – це тендітні квіточки конвалії. Вони такі ніжні і ласкаві. Вони радіють, що на небі сонце. Коли дивишся на ці квітки, стає радісно. Хочеться зробити щось добре. І ще хочеться, щоб люди говорили про тебе, що ти гарна, слухняна дівчина, добра материна і батькова дочка. Найкрасивіше – це коли люди роблять одне одному добро. Раз було таке. Біля високого дерева на лавочці сидів старий дідусь. Він їхав автобусом, і йому стало погано. Вийшов дідусь з автобуса і сидить на лавочці. Мама запросила його додому, дала ліків, нагодувала. Дідусь відпочив, а наступного дня поїхав додому. Він їхав од сина. А найпотворніше було ось що. В одного хлопчика померла бабуся. Старенька-престаренька, їй було дев'яносто років. І він не пішов на похорон. Та й коли хворіла, він її не провідував. Невже йому ото не боліло? Найпотворніше, коли людина стає зла і безсердечна. Любі слухачі, пам'ятайте, добрі люди завжди красиві люди, бо доброта – це краса душі.